За останні десятиліття економіка і національна безпека зіткнулися, перевернули державне управління на виворіт і поставили з ніг на голову, пише Foreign Affairs. Визначення «безпека» вийшло за межі питань, пов'язаних із війною чи тероризмом, адже ігноровані економічні та екологічні проблеми, такі як відсутність продовольства, дефіцит енергії, інфляція і заміна клімату, перемістилися у ядро офіційної стратегії національної безпеки США.
Обов'язки Джейка Саллівана тепер пов'язані з глобальним ринком так само, як і з ракетними системами. А чиновники з питань міжнародної економіки, такі як міністерка торгівлі США Джина Раймондо і торгова представниця США Кетрін Тай, проводять усе більше часу, розмірковуючи над питаннями національної безпеки. Вибір у них невеликий.
Чиновникам наполега нелегко відокремити торгівлю і комерцію від безпеки. Коли американські ринки тісно переплітаються з ринками опонентів, споживча електроніка легко стає зброєю. А потужні графічні чіпи – двигунами військового штучного інтелекту, пише Foreign Affairs. Економіки Сполучених Штатів Америки і Китаю нерозривно пов'язані між собою. Хай як обурюються економічні націоналісти в обох країнах, немає дієвого способу повністю розірвати цю взаємозалежність або відокремити цивільну і військову економіки одна від одної, при цьому не завдавши непоправної шкоди американському суспільству.
Захист економічної безпеки означає стежити за траєкторіями зростання та інновацій, одночасно керуючи передбачуваними загрозами безпеці та створюючи достатню пропускну здатність політики, щоби долати непередбачувані загрози. Він не може бути зведений до протиракетних систем чи ринкового регулювання, а передбачає складні компроміси і рішення щодо того, які економічні обмеження послаблять загрози, не підриваючи зростання, та які заходи можуть допомогти вирішити спільні глобальні проблеми, такі як зміна клімату, без суттєвої шкоди для безпеки і процвітання Америки.
Щоб вирішити нові проблеми економічної безпеки та уникнути низхідного напрямку, який може загрожувати світовій економіці, американські політики повинні рахуватися із головним завданням. Йдеться про трансформацію американського уряду, пише Foreign Affairs. Минуле дає хибні орієнтири, а сьогодення вимагає суворої переоцінки. Деякі союзники США, зокрема Японія та Європейський Союз, зберегли більший контроль над ринками в інтересах економічної безпеки. Тому Сполучені Штати можуть повчитися у них. Лише суттєво реформована система буде придатною для світу, бо він є водночас дуже взаємозалежним і сповненим ризиків.
Пандемія ковіду продемонструвала, наскільки багато підприємств не змогли встояти проти неї, призвівши до ступору в глобальних ланцюгах постачань. Росія взяла до уваги, що Європа десятиліттями була сонною і спробувала скористатися залежністю своїх сусідів від російського газу після вторгнення в Україну. Але Росія також виявила, що вона теж вразлива. За лічені дні Сполучені Штати Америки та європейські країни перекрили доступ до закордонних резервів російського центробанку.
Однак майбутні виклики потребуватимуть більше, ніж реорганізувати бюрократичний апарат, пише Foreign Affairs. Сполученим Штатам необхідно розробити комплексну стратегію економічної безпеки. Взаємозалежність створила нові вразливі місця у системі захисту. Просте визначення потенційних загроз, звісно, зменшує ймовірність того, що політики дійдуть до ідеї роз'єднання і руйнації світової економіки через необдумані з'ясування відносин із супротивниками та конкурентами. Це був огляд преси.